Слухай, ну зараз ми приготуємо неймовірну шакшуку. Починаємо з того, що підготуємо овочі.
Так, е, треба нам нарізати цибульку, часник.
Давай я.
Потім нам треба перець. Так, можемо додавати перчик.
І чилі. На.
Да.
Чилі, як
Да, і можемо додати зараз сіль, спеції.
Копчена паприка. Додавай паприку гостру та солодку. Я поки що в ступі переб'ю. Це зіра. Консервовані томати.
Отак, я думаю, досить.
Карамелізовані перці солодкі.
О, как.
Томатне конфі.
Все, будемо вбивати яйця.
Зі шкурками.
Опа. Це ти сам робив домашню тахіні?
Так.
Саша зараз лимончику так трошечки.
Мій коктейль. Це молочний пунш. Так, ще я хочу додати кунжутний дистилят. Додаємо лід. Так, процежуємо коктейль. Піна з фети. Сфера з болгарського перцю.
Ой, ну виглядає прям як яєшня.
Чорний перець. Заморожений перець чилі. І болгарський перець.